Всім привіт! Хто рано встає, тому Бог дає. Вийшла ранкові звуки пташок послухать, пісеньки, так уже ось заводиться ця сатана. Не дасть. Не дасть і все. Я ж учора лягла завидно, серед ночі свої очки вилупенькала і все. І хоч стріляй, так вже встала, коротше. Що ж його лежать як? На дворі сиро, вчора ще з вечора мрячка пішла. Ну, поки... Будь здоров. <laughs> Річі зрадів, що вийшла. Всім легкого понеділка, хорошого дня і смачної кавусі. Пока номер один. <laughs> П'ю за ваше здоров'я і довголіття. М-м. Насолода. От люблю каву і все, хоч, хоч кричи, рятуй. Чай не дуже. Особливо, особливо влітку взагалі його не п'ю. Взимку ще так, коли холодно. А каву, да. Називаємося кавомани. Насолоджуюсь, там десь кілі-кіліку кричав. Коротше, красота. Красота, боже мій. Ой, не хочу затрогувати всім болючу тему, бо, бо всіх болить, усіх. О, <laughs> привіт. Молодець, кричи. Хай встають уже. Де вже кому на роботу, так особливо кому їхати електричкою, так уже досі й поїхали. Встають раненько. Отримала взуття, зараз з вами зробимо розпаковочку. Замовляла в магазині комфортного взуття, у них лише оригінал. Я взяла собі кросівочки Skechers, вони дуже якісні, гарнесенькі, легесенькі, також підходять на проблемну ніжку. Обов'язково зробимо примірочку. Від цього магазину маю вже зимове взуття, яким дуже задоволена, і носитиму я його ще не один рік. І ось такі кросівочки покажу вам. Легусінькі, взула і забула. Ну а зараз примірочка.
Дорогі дівчатка, дуже хочу, щоб ваші ніжки носили комфортне взуття. Тому переходимо по посиланню, обираємо модельки, там уже є і літні модельки взуття. Обов'язково знайдете щось на свій смак і обов'язково зберігайте цей магазин. Бо магазин доладній, хочу подякувати їм за те, що дбають про наш комфорт. Хочу вас, мої дорогенькі, попросити перейти по посиланню і подивіться, будь ласка, цю передачу.
Зараз ще буде один етап, це маска-попелюшка від Valmont. Коли їду в Київ перед макіяжем, мені Олічка, привіт, вона зараз побачить ці сторі, завжди наносить. Набряки забирає, одразу шкіра стає більш вологіша, така, знаєте, доглянута. У мене ще лишились делікатні залишки від попередньої маски, але нехай лишається, це все корисно. До речі, це єдина маска, яка відчувається таким легким пощіпуванням. От поки вона у вас є на обличчі, весь час таке, не знаю, ніби морозець, якась м'ята відчуття, знаєте, такого легкого пощіпування по всьому обличчю. Потім ви забираєте маску і воно проходить. Але я від себе дуже рекомендую спробувати маску попелюшка. Почніть з неї, ви закохаєтесь в цей бренд. Це преміальний бренд, що говорити, він класно працює. Запах такий приємний. І після цього я вже можу наносити денний макіяж.
Поки робила ці всі масочки, волосся само собою висохло. Подивіться, яке воно кудряве, пухнасте. Я нічого робити не буду, не хочу ніяк його рівняти. Зараз зробимо ще більш кудрявим. І сьогодні буде така у мене зачіска. У мене чоловік обожнює мою таку зачіску. Ми коли з ним познайомились, я була така кудрява, кудрява, ну така й була. І він обожнює, коли в мене така зачіска.
Отак. Жінка йде на батьківські збори.
Коли ми приїдемо?
І їдемо десь, сховаємося, бо зараз тут буде ж гаряче, говорить.
Танцювали лібела, коли була, А ти будете смиком, а дівчина з куликом. Та та
Я хочу солодкої кави, я хочу приємного дня, щоб вечір був тихий, ласкавий, і щоб була здорова рідня. І в кожну вечірню годину щоразу я Бога молю. Помилуй мою Україну, бо я її дуже люблю. Мирного понеділка всім, вдалого початку тижня, дорогі мої, ангела-охоронця вам і вашим рідним.